Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І вже хочемо нагадати, що можете доєднуватись до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо якраз вже гість у нашій студії.
Так. Сьогодні, вісімнадцятого березня, розпочинається Великий піст і триватиме він аж до п'ятого травня. Загалом це сорок вісім днів, включаючи Чотиридесятницю, Страсний тиждень, який передує Вербної неділі.
Про це говоримо із начальником служби військового капеланства сто тридцятого головного центру зв'язку, автоматизації та захисту інформації, лейтенантом капеланської служби Юрієм Парфанюком. Отже, вітаємо вас.
Вітаю вас, дорогі радіослухачі, Радіо Кордон. Христос посеред нас і є, і буде.
Доброго ранку. Що таке Великий піст і в чому його суть полягає?
Великий піст – це є час, коли людина підготовлює себе, своє життя до зустрічі із Христом, до зустрічі із світлим Христовим Воскресінням. Як ви вже говорили про те, що Великий піст, він складається із Чотиридесятниці, це сорок днів, це є символічне число, яке є на спомин про піст Ісуса Христа. Ми знаємо із Святого Писання, коли Ісус Христос перед тим, як вийти на проповідь, Він перебував в пустелі у сорокаденному пості. І тому на спомин про піст нашого Спасителя Ісуса Христа ми якраз таки втілюємо цей піст у своє життя. А також Страсна Седмиця, ми згадуємо останні дні життя Спасителя на землі, співпереживаємо страстям Христовим і зустрічаємо світле Христове Воскресіння. Великий піст – це є час, коли ми повинні зупинитися, подивитися на своє життя, задати собі запитанням, як я живу, чи правильно я живу, чи правильно я поводжуся із тими людьми, з якими я проваджу своє життя. Великий піст – це є час молитви, час покаяння, час подвигу, аскетизму, час звершення добрих справ. Дуже гарно говорить нам святитель Іоанн Золотоустий, що піст – це є ліки, якими ми лікуємо своє життя, свою душу.
І ліками потрібно вміти користуватися і правильно їх використовувати у своєму житті, адже ліки можуть допомогти, а також можуть нашкодити. Тому піст потрібно, потрібно правильно використовувати у своєму житті. І дуже гарно говорить нам святитель Іоанн Золотоустий, це є святитель кінця четвертого-п'ятого століття, великий подвижник Церкви Христової, аскет. Він був очільником Великої церкви Святого Граду Константинополя. І ось людина, вона відчувала і знала ті проблеми, які турбували тогочасних людей. І ці проблеми він висвітлював у своїх проповідях на час Великого посту. І я хочу зацитувати його невеличку цитату про, про Великий піст. Він запитує: ти постиш? Докажи мені це своїми ділами. Якими скажеш ділами? Коли побачиш бідного, дай милостиню. Ось перша ознака нашого посту – це буде те, коли ми будемо старатися допомогти тим, хто потребує нашої допомоги. В цих словах описано не тільки комусь фінансово допомогти, але допомога може бути різною. Хтось може потребувати підтримки, хтось може потребувати того, хто буде біля тебе, хто зможе тебе підтримати словом, хтось може чимось допомогти якоюсь справою. І це якраз таки буде велика підтримка, допомога іншій людині у час Великого посту. І далі продовжує святитель Іоанн Золотоустий: коли маєш ворога, примирися з ним. Ось тут потрібно зробити акцент на тому, що якщо ми з кимось перебуваємо у ворожнечці, і ми є ініціаторами цієї ворожнечі із ближнім, то ми повинні старатися проявити ініціативу і примиритися із тою людиною. Коли побачиш свого друга щасливим, не завидуй. Дуже часто людина, коли їй щось не виходить в житті, і вона дивиться, що комусь щастить у житті, комусь щось виходить, вона починає завидувати. І цю зависть вона проявляє певними перешкодами по відношенню до тої людини. А святитель Іоанн Золотоустий, він навпаки старається, щоб ми ось цей порок, цей гріх зависті у час Великого посту старалися не проявляти.
І далі продовжує: коли побачиш гарну жінку, пройди мимо. Також гріх перелюбу, він є теж присутній у житті людини, і час Великого посту старатися відвертати свій погляд від іншої людини, як чоловікові від жінки, так само і жінки від інших чоловіків. І далі продовжує святитель Іоанн Золотоустий. Хай постять не тільки уста, але слух, зір, ноги, руки та всі члени нашого тіла. Нехай постять руки, перебуваючи чистими від розкрадання і користолюбства. Нехай постять ноги, переставши ходити на безкоштовні видовища. Так святитель Іоанн Золотоустий, він показує, що ми повинні постити не тільки устами, не тільки гастрономічно утримуватися від тої чи іншої їжі непісної, а також ми повинні постити і всім своїм тілом, не тільки устами, але і очами, те, що ми дивимося, адже зір є їжею для нашого, для наших очей. Те, що ми переглядаємо, те, що ми читаємо, потрібно старатися утримуватися для того, щоби духовно підтримувати свою душу. Те, що ми слухаємо, те, що ми говоримо, те, куди наші ноги нас водять, те, що наші руки роблять, потрібно старатися утримуватися заради духовного, духовної, духовного лікування нашої душі. Ну і на завершення цієї цитати святитель говорить, що за користь, коли ми стримуємося від птиці і риби, а гриземо і з'їдаємо своїх ближніх. Ці слова дуже часто використовуються на різних білбордах, різними священнослужителями чи архієреями, але ці слова якраз таки належать святителю Іоанну Золотоустому, який якраз таки говорить про те, що яка користь є, коли ми утримуємося від птиці і риби, а ближніх своїх їмо. І якраз таки Великий піст має на меті, щоби людина могла наблизитися до Бога. А коли наближується вона до Бога, вона повинна побачити людину, наблизитися до неї. Має проявитися якраз таки її відношення до ближнього із тими людьми, з якими вона провадить своє життя. Адже дуже гарні є слова у Святому Писанні про те, коли наш Господь Ісус Христос, коли вдруге прийде в цей світ, коли буде судити усі народи, коли Він збере їх, І одних поставить праворуч себе, других ліворуч себе, і запитає, запитає кожну людину такими словами: коли я був голодний, чи дали ви мені їсти? Коли був нагим, чи зодягли мене? Чи коли був подорожній, прийняли мене? Чи коли був у в'язниці, відвідали мене? Чи коли був хворим, прийшли до мене? І далі він завершує ці слова такими словами: якщо оце все зробили одному із ближніх моїх, це ви мені зробили. Господь уподібнює себе до кожної людини. І якщо ми у час Великого посту будемо старатися у кожній людині бачити Христа, бачити Спасителя, і будемо старатися допомагати, підтримувати, не осуджувати, не засуджувати, не ображати, не заздрити, ось тим самим ми зможемо наблизитися до нашого Спасителя із чистою душею, із чистою совістю, з чистим серцем зустріти світле Христове Воскресіння.
Отже, якщо людина от тільки зараз вирішила дотримуватись посту, з чого варто найкраще почати?
Варто зразу не брати на себе цей великий тягар е, посту, зразу утримуватися від усього. Ось я прочитав у якійсь книзі чи якусь статтю, що потрібно но, утримуватися від споживання, до прикладу, тої чи іншої їжі. Ось я зразу утримуюся повністю, відмовляюся. І проходить тиждень, проходить два, і людина, людина загинається. Вона підняла дуже важкий тягар, і з часом їй стає дуже важко його нести. Тому рекомендовано поступово вступати в час Великого посту. Ось, є в нас різні устави, різні е, традиції е, гастрономічного посту. Тільки що ми чули про духовний піст, що ми повинні утримуватися від е, різних пристрастей, які є в нашому житті, а також є гастрономічна сторона посту. У гастрономічній стороні посту ми стараємося утримуватися від споживання непісної їжі. Це зазвичай є м'ясні і молочні страви.
Якщо ми подивимося на наші сучасні календарі, то там описано надзвичайно строгий піст. Утримання не тільки від м'ясних і молочних страв, але й також утримання від олійки. Там дозволяється лише тільки споживання різних круп і, і різних овочів і фруктів. Ось і, ось і весь раціон харчування людини. І в більшості в сучасних календарях беруться устави із монастирів. В монастирі перебувають монахи, які беруть на себе вже на протязі багатьох років е, велику аскезу, великий подвиг утримання від споживання великої кількості їжі. Я пам'ятав, як вчився у семінарії, то монахи харчувалися лише тільки один раз в день протягом першого і останнього тижня, і то ввечері, після усіх як ранкових, так і вечірніх богослужінь. Це так дуже така велика і сувора аскеза, і багато людей в сьогоднішній час теж у старшому віці дотримуються цього посту строгого. Але ми не є монахи, ми не перебуваємо в монастирі, ми перебуваємо у цьому мирському світі, де ми багато працюємо, трудимося і потребуємо цієї енергії, яка подається нам через їжу. І тому рекомендуються трошки послаблені устави. Я пам'ятаю устав семінарі, який якраз таки я втілюю у своєму житті. Тобто, коли я вчився в семінарії, в духовній академії, то у нас перший тиждень, це був строгий тиждень, ми споживали тільки квашену капусту і картоплю в мундирах. Це була вся наша їжа.
Так це ж смачно.
Зранку, зранку,
Але коли ти будеш сорок днів на такому раціоні, не думаю, що це вже смачно.
сорок вісім.
а, так, і це у нас було тільки в обід і ввечері.
сорок вісім.
Зранку ми нічого не їли, тому що ми йшли на ранкове богослужіння кожного дня. Ми відвідували храм з восьмої по одинадцяту годину у нас відбувалося ранкове богослужіння, і з п'ятої по восьму, по, із сімнадцятої по двадцяту годину у нас відбувалося вечірнє богослужіння. О першій годині був обід і вечеря аж о восьмій годині. Тобто це весь раціон харчування. Це такий строгий піст, який тривав п'ять днів. В суботу, неділя нам вже було полегшення. Нам вже давали і е, рідку зупу, давали вже е, чи кусочок риби, чи кусочок котлетки рибної. Ось це так трошки послаблювався е, Великий піст.
І, і так ми провадили протягом, протягом сорока днів. Ми утримувалися від споживання молочних, м'ясних страв, а дозволялася і олійка, і дозволялося споживання е, риби. Чи жарена риба, чи котлета. І середа-п'ятниця – це завжди був строгий. Середа ми згадуємо зраду Іуди, а п'ятниця – це ми згадуємо Голгофу, розп'яття Ісуса Христа на хресті. Тобто ми бачимо два зовсім різних устави. Є устав монаший, той, який зображається в календарях сучасних, де люди утримуються від споживання е, м'ясних, молочних, споживання риби. Риба дозволялася лише тільки на Благовіщення Пресвятої Богородиці і на вербну неділю у монастирі.
А як от бути з постом нашим військовим, які наразі на фронті?
Яких навіть є бажання, можливо, поститись, проте є розуміння того, що їм треба отримувати максимальну кількість поживних речовин, максимально бути в енергії, коли дійсно це дуже важко поститись за тих умов, які зараз на фронті є.
Рішенням Синоду Православної Церкви України для військових піст опускається. Ось вони дійсно повинні отримати відповідну кількість е, харчування, продуктів для того, щоб захищати нашу батьківщину Україну. Перебуваючи разом із військовими, я на свої власні очі побачив той великий подвиг, який вони несуть на передовій. Адже, висуваючись на позиції, брати на себе речі, зброю, боєприпаси, бензину, ще продукти харчування – це є важкий тягар і довгий, довгий час ще йти до даної позиції під час обстрілів, де є загроза його життю, то, то дійшов до такого висновку, що наші воїни – це є наші герої, які несуть великий подвиг і взяли на себе велику аскезу захисту нашої батьківщини. Тому для них саме гастрономічна сторона посту, вона опускається. І, і якщо вони відчувають, що вони хочуть дотриматися посту, то тут церква їм не забороняє.
А якщо саме про духовну частину, є теж е, дуже важко, враховуючи, е, що не може бути якогось, не знаю, не те щоб хорошого, але хоча б нейтрального ставлення до ворога і дій ворога безпосередньо, а на фронті е, проблемних випадків набагато більше, це може бути і поранення побратима, якщо не гірше, і там ти вже абсолютно ніяк не можеш ставитись до ворога, крім негативно. І це духовно теж заважає посту.
Тут потрібно розуміти те, що наші воїни, вони взяли на себе вже піст. Це от захист нашої батьківщини, це є їхній піст, це їхня сторона посту. І в захисті ми вбачаємо їхню любов по відношенню до тих, хто є за їхніми плечами. Хто є за їхніми плечами? За їхніми плечами є вся наша Україна, є їхня родина, є всі жителі, мешканці нашої України. І в цій стороні вони повинні проявляти мужність у війні, старатися перемогти, подолати цього ворога. Якби ворог хотів зупинити війну, війну, якби хотів зупинити вбивства, знищення мирного населення, знищення нашої території, ось тоді би і не було потреби в захисті нашими захисниками. А захист – це якраз таки є їхня сторона посту по відношенню до нашої батьківщини України.
Ви розповідали про те, як в академії було там у вас дотримання посту, строго це було. А якщо це звичайна людина? От я хочу зараз, щоб ви для звичайних людей розповіли там сніданок, обід, на вашому прикладі, наприклад, раціон.
Кожна людина, вона повинна сама собі вибирати свій піст. Піст, він має бути індивідуальний суто тої людини. І кожна людина повинна на-, старатися не нав'язувати комусь іншому бачення посту зі своєї сторони. Якщо людина відчуває, що вона готова ось до подвигу, взяти на себе цей аскетичний подвиг посту, ось, то вона може користуватися тими уставами, які я попередньо говорив. Але якщо людина відчуває, що вона є слабкою, немічною, що їй важко є утриматися від посту, то потрібно старатися е, зменшувати кількість споживання. Ось, якщо вона споживає м'ясо, то старатися у меншій кількості споживати. Якщо споживає молочні продукти, так само. Старатися утримуватися від надмірного споживання їжі, а старатися у малій, малій кількості споживати ті чи інші продукти, які є потрібні їй у її житті. Також рішенням церкви піст допускається як для військових, для тих, хто подорожує, для тих, хто перебуває на лікуванні, для вагітних жінок і тих жінок, які годують дітей груддю. Ось для таких людей піст він опускається. Але якщо людині є важко і духовно їй е, важко пережити те, що вона не, не, не дотримується посту, то можна звернутися до будь-якого священика і отримати благословення на пом'якшення посту.
Тобто це якщо саме ти духовно не сприймаєш те, що ти можеш себе а, в чомусь, скажімо так, не, не дотриматись посту, то це просто підійти до священника саме для такої розмови, саме для такого благословення.
Так, саме так.
Є...
Які заборони взагалі існують?
Так.
От прям такі самі-самі, чого не можна робити, те, що там не можна ображати, не їсти один одного, ми пам'ятаємо. Що ще категорично не можна робити під час посту?
Я б так скажу, що, що можна робити пост. Під час посту саме найголовніше це є любити тих, з ким ми провадимо своє життя. А коли ти любиш, ось, то тоді ти вже не будеш вдаватися до різних крайнощів по відношенню до своїх ближніх. Ми вже говорили про те, що навіть і святитель Іоанн Золотоустий говорив про те, що потрібно постити не тільки устами, не тільки гастрономічно, але і усіма членами твого тіла. Ви не постите і очима, і вухами, і руками, і устами, і своїми ногами. Потрібно старатися утримуватися від усього, що приносить нам тимчасову радість, різні е, гуляння, танцювання, е, перегляду старатися теж різних е, відеороликів, різних передач, які будуть руйнувати е, нашу цілісність, нашу душу. І старатися перебувати із Богом. А як перебувати із Богом? Старатися приходити частіше до храму, перебувати у молитві, перебувати у духовному спілкуванні із іншими людьми, старатися підтримувати, старатися допомагати. І все це воно якраз таки е- охарактеризовується одним словом – любити ближнього. Весь піст має на меті лише тільки одне, щоб ми навчилися любити один одного.
Отже, дякуємо вам величезне за цю розмову. Дуже дякуємо через те, що це дуже важливі поради, знову ж таки, для тих, хто тільки збирається поститись, чи навпаки люди, які довгий час і, скажімо так, мали проблеми з дотриманням посту, і дуже багато чого ви нам пояснили. Дякуємо вам величезне.
Будь ласка.
Головне, що ми з Інною постійно раді, що у нас є експерт, який настільки просто і зрозуміло може пояснити нашим слухачам і нам з, зі сторони такі важкі, скажімо так, моменти.
Та, до нас завітав начальник служби військового капеланства сто тридцятого головного центру зв'язку, автоматизації та захисту інформації, лейтенант капеланської служби Юрій Парфанюк. Дякуємо вам.
Друзі, а ми з Інною вже зовсім скоро повернемось до ефіру, поки що перемикаємось на музику.